На вулиці холодно, на вулиці зима, а до нас хтось іде в гості. Так, це сніговик, в цілім світі мандрівник. Він дива творити звик, наче справжній чарівник. Він дуже любить зиму та сніг. Сніговик прийшов до нас із подарунками від зимоньки зими. Розглянемо їх. Ось один із подарунків. Спробуйте відгадати. Я падаю на ваші хати, я білий-білий волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Сніг який? Так, сніг білий, холодний, пухкий, а іноді волохатий. А ще зі снігом можна добре грати. Як можемо ми грати зі снігом? Зараз розглянемо. Можемо ліпити сніжки. Діти дуже полюбляють бавитися зі сніжками. Зі снігу можна побудувати гірку. Гірку ліпимо нову, білу-білу снігову. З гірки катаються на санчатах. Я лечу, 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 накататись досхочу. Все униз, униз, униз. Мимо сосін і беріз. На галявині зупинись. Дітки дуже полюбляють кататися з гірки на санках. Ще зі снігу діти ліплять сніговиків. Беруть, катають зі снігу кульки. Велика внизу, вгорі маленька, чорні очі, дві вуглини, ніс з морквини, казанок на голові, замість рук сухі гілки. Ось іще один подарунок. Відгадайте. Усе літо стояли, зими чекали, як буде лід, залишать слід. Правильно, це ковзани. Наступний подарунок. Ми спортсмени, нас обох бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко мчим, ще стрибаємо з трамплину. Правильно, це лижі. Діти, сніговик пропонує нам пограти в гру, яка називається «Зимова вікторина». Що взимку падає з неба? Краплина, лід, сніжинка. Так, правильно, сніжинка. Що ми можемо вдягнути взимку? Шапку, капелюшок, кепку.
Так, правильно, зимову шапку. Що ми можемо побудувати взимку? Халабуду з листя, замок з піску чи фортецю зі снігу? Так, правильно, фортецю зі снігу. Що ми взуємо, коли підемо кататися на каток? Ролики, ковзани чи лижі? Так, ковзани. З чого ми можемо зробити ніс сніговику? З моркви, з огірка чи помідора? Правильно, з моркви. На чому ми будемо спускатися з гірки? На велосипеді, на санчатах чи на метлі? Правильно, на санчатах. Молодці, малята, добре ви все вгадали. Нумо, хлопчики й дівчатка, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись, вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзани – це клас, скільки втіх є багато для нас. Дітки, сніговик всім каже до побачення.